На жаль, у новому році в області вже зафіксовано факти обмороження. Ці випадки сталися якраз у період різкого пониження температури, що спостерігається протягом останніх двох тижнів. Як наслідок, троє осіб отримали відмороження і ще троє – переохолодження. Крім того, з початку опалювального сезону внаслідок переохолодження загинуло дві жінки, які проживали у Житомирському районі. Яку небезпеку несе для людей обмороження, знають лікарі, які лікують пацієнтів з подібними травмами.
Найчастіше відморожуються пальці, а також самі кінцівки – це руки, ноги, ніс, вуха, щоки. Більш схильні до відморожень люди, які страдають серцево-судинними захворюваннями, особливо люди, які мають захворювання нижніх кінцівок, так званий атеросклероз, так як він і так недостатню кількість кисню кров доставляє до кінцівок. А тут за рахунок морозу, спазму капілярів, приток кисню взагалі зупиняється, і ці люди скоріше можуть відморозити собі кінцівки. Також люди, які знаходяться в стані алкогольного або наркотичного навіть сп'яніння, так як вони не можуть реагувати правильно на свої відчуття морозу, вони вже можуть бути, мати відмороження рук, там, кінцівок, носа, але вони не відчувають, так як вони знаходяться в п'яному вигляді, вони неадекватно на це все реагують. І тим більше, коли людина знаходиться в алкогольному, в стані алкогольного сп'яніння, в неї є відчуття хибного тепла в тілі.
На лікуванні в центрі опіків та пластичної хірургії перебуває два пацієнти, які отримали травми внаслідок дії низької температури. Один з відмороженням третього-четвертого ступенів обох стоп, другий пацієнт з поверхневим відмороженням пальців обох кистей.
Працював з металом, без рукавиць. Все, руки зразу померзли, а потім я їх і не почувствував. Получилось обмороження.
За словами лікарів, у порівнянні з минулими роками, на даний момент з обмороженням поступає значно менше людей, адже перша половина зими виявилась відносно теплою. Багато людей не розуміють, що може статися, коли на дворі значне пониження температури. В першу чергу лікарі радять.
Ну, по-перше, треба підібрати правильний одяг. Одяг має складатися з декількох речей, щоб між кожною річчю була повітряна прослойка, так званий одягатися по принципу капусти. По-друге, має бути взуття, яке не промокає, і воно не має бути туге, воно має бути на нозі вільне. І вдягати шкарпетки теж бажано одні і дві пари. Одна з них має бути шерстяне, бажано із натуральної тканини. Також вдягати шапку, яка закривала би вуха, тому що часто також відморожується вуха.